Тут було, ну, тисячі машин. Як вмирає автомобільний бізнес в Німеччині. Всім салют, народ! На дворі. Зверніть увагу, яка кайфова золота осінь, кайфова погодка. Хто дивився попереднє відео, пам'ятає, ми залишили завдаток за автомобіль для військових в Берліні. І я так подумав, чому б не сісти на поїзд 5 годин Варшава-Берлін, забрати цю тачку, покатати ще щось подивитись. Паралельно у нас в Клайпеді грузиться автовоз з машинками, які приїхали з Америки. Є вільне місце. Я так подумав, можна провести до Варшави Hyundai Santa Fe. Зараз я вам покажу. Загрузити на автовоз і виходить, ми хлопцям швиденько доставимо машинку. Всі довольні, все класно. І, можливо, навіть вийде якийсь цікавий випуск, тому давайте дивитися. Так, швиденько покажу вам, тут нічого цікавого, але серед цих всіх корчів, які продаються тут, нам вдається знаходити нормальні тачки. Санта-Фешка, 2.2 дизель, 2007 рік, 178 тисяч кілометрів на автоматі. Зверніть увагу стан автомобіля. Ну, типу, ти відкриваєш двері і зразу зрозуміло, що машина не вшатана і абсолютно нормальна. Тут у нас є магнітолка, до речі, з блютузом, автомат, кондиціонер, 178 рідного, два ключа, оригінальні коврики ще, теж по ним видно стан автомобіля, по цим всім речам. Гума, зверніть увагу, зима хороша. Автомобіль весь рівненький, гарненький. Типу тут не буду багато показувати, просто абсолютно нормальна тачка. Їде в Україну для військових, для хлопців без розмитнення на фонд, яким ми теж займаємось. Придбали ми цю ластівку за 3,5 тисячі євро. До речі, в неї ще дійсний тюф до 2025 року. Абсолютно адекватна тачка за адекватні гроші. Доволі важко, як ви бачите, знайти такий автоапарат. Поїхали далі. Розмальований цей завод бачили? Це завод Тесла під Берліном. Збирають Тесли. У нас, як завжди, пробки. Берлін. І так як ми на легковушці, і ще у нас є два робочих дні будніх, Треба покататись, пошукати ще щось цікаве, тому що такі машини нам треба, високі, на повних приводах, на автоматах або на механіках. Але хороших автомобілів, як ви бачите, немає. На евакуаторі груженому важко трошки кататись, так щось шукати, а коли на легковій собі поїздити, це взагалі не проблема. Заїхав тільки що, подивився на одного Nissan X-Trail. Навіть нічого не знімав, пару фоток зробив, хлопцям скинув, що машина корч, якісь арабські перекупи. Купили десь X-Trail, він такий непоганий стан, але він весь намитий, начищений, мотор вимитий, що там якесь свіже масло є, я йому кажу, дивись, свіже масло, мотор помитий, що з нею? Каже, ні, я не мив. А там вода прям стоїть під капотом, тобто видно, що свіжо підготовлена машина, і я сказав, що нам вона не цікава, тому що ризиково. Треба якусь таку непідготовлену, щоб розуміти, що треба зробити, або розуміти, як за тою машиною дивились. Тому що відповідальність на ці автомобілі лягає занадто велика, щоб це от купляти в перекупі оці корчі. Подивився по інтернету, немає взагалі якихось нормальних варіантів, щоб щось продзвонити, поїхати подивитися. Я згадав, що тут в околицях Берліна я роки 3 тому купував свій BMW X1, який я купував на величезному такому типу автобазарі. Там величезна територія поділена так на автомайданчики, і в кожного своя будка, і всі ведуть там свій автобізнес якийсь. Але я не пам'ятаю адресу, і в мене вона не збережена. Тобто я завжди зберігаю адреси, де я купую якісь машини, щоб знати, що туди, туди, туди можна дійсно їхати. І я не зберіг десь на X1 цієї адреси, може десь спішив і так далі. І благо, в айфоні є ж функція, да? Подивитись в галереї фотографії, і там зберігається типу локація, де зроблена фотографія. Я знайшов оцю от фотку, де X1 на транзитних номерах, я його тоді чекав ще довго, щось фотографував. І зараз їду туди. Думаю, з тих багатьох машин один де варіант буде якийсь живий, хороший, щось цікаве, покажу вам, може знайду, може щось навіть придбаємо. Поїхали. Поїхали, пробка, стоїмо. Не перестану вам показувати в Німеччині оцю культуру водіння, коли ти стоїш в пробці. Лівий ряд зміщається чим лівіше, правий правіше, щоб посередині був проїзд. Якщо буде їхати там швидка допомога, поліція, вони просто так от пролітають по центру і ніхто нікому не мішає. І це тут завжди, як тільки десь якась пробка, всі зразу так різко хоп, стали і так роз'їхались. Красота. Я в шокові. Приїхав на майданчик, де я колись купляв X1. Тут було, ну, тисячі машин. Подивіться, що я зустрів. Закрита і пустота. Заїхав на величезну площадку, яка поділена на різні майданчики, кожен продає свої автомобілі. Люди дивляться машини, саме цікаве те, що вони не всі є в інтернеті. Якщо мене цікавить цей Мерседес, треба заходити, нічого не пише, треба питати.
Ну прям взагалі. Тут все було поділено на такі невеличкі майданчики, куча машин, будки ці стояли, тут такі двіжніся. І я нечайно попав <laughs> на стояночку в Берліні, де стояв ось цей от автомобіль. Пусто. Може, їх десь перенесли, але ну, зараз покажу вам, я дивлюсь по Google Maps, скільки тут машин було там, де я стою. А зараз тут пустота. Нема в кого запитати, де це все поділось. Їдемо на пошуки далі. Прикол. Слухайте, ну походу знайшли непогану тачку. На такому майданчику, досить немало в нього автомобілів, стоїть отакий от Outlander. Цікавий він тим, що машина по факту 2010 року, хто замітив, це вже рестова морда, така як Lancer, схожа на Lancer. 2.2 дизель, повний привід, механіка. 200 пробігу, 210. Він охлаждайка на місці, з маслом порядок, прогрів, передивився, моторчик сухенький, не митий. Вона тут досить довго стоїть в нього вже. Напевно, була висока ціна, він її зараз тільки скинув. І варіант досить непоганий. Зараз ми трішки прокатаємось, його почекаємо тут. Скинемо хлопцям інформацію. По цьому автомобілю щось поторгуємось і побачимо. Мені подобається. Вона не розбита, не вшатана. Ну, 10-й рік. Це краще, ніж ці X-трейли там 2006, мені здається, 7 років. Тому що вони всі ржаві, гнилі. А тут, ну, типу, ці всі арочки, ці всі моменти, вони живі. Але знову ж таки, нам це не головне, нам головне техніка, тому що ця машина може спасти комусь життя, і тут треба підходити до цього відповідально. Підключився також комп'ютером, помилок абсолютно немає по приводу повному, по двигуну, по АБС-системі, кондюк включається, досить, ну, мені подобається. Серед всього барахла в тій Німеччині знайшли отакого непоганого Аутлендера. Питали, до речі, чому ми такі машини не купуємо на аукціонах, там дешевше і так далі. Народ, чесно вам скажу, в бюджеті до 5 тисяч купити машину вживу на аукціоні досить і досить важко. Ти її не бачиш, ти не бачиш знизу, да, що робиться, ти не бачиш, як працює той двигун, ти не бачиш, що робиться в тому бачку охолодження, ти не бачиш рівня того масла, ти не бачиш той двигун, що він там весь в маслі обіцяний, чи <laughs> він нормальний. Ну, тобто на цих машинах це важливо. І я ж кажу, відповідальність така, що ця машина може комусь спасти життя, або, ну, ви ж розумієте, правильно, куди вона їде. Тобто такі автомобілі краще приїхати, подивитись, витратити трохи часу. У нас він є. Подивитись, знайти якийсь варіант, перевірити його особисто, зрозуміти, скільки треба вкладень на обслуговування і так далі, приймати якісь рішення. Дорожчі машини, да, ми купуємо на аукціонах, як в Європі, так і в Америці. А оці от, які їдуть без розмитнення, Краще побачити, пощупати. Oh, in tires, you know?
Yeah, no problem. This is from Stan. It's not since yesterday. I don't know why, but it stands or more than a half year.
Long? Half year?
Yeah, believe me.
Why nobody buy it?
I don't know who's standing up in the morning and saying, I buy this car or this car, you know?
Okay.
And in the moment is like this, it's a little bit more weak, because of the economic situation.
You don't? І почав мені жалітися мужик, що немає продаж, що все стоїть, і я так пройшовся по його майданчику. І в мене з'явилася ідея зняти таку мініатюру під назвою «Як вмирає автомобільний бізнес в Німеччині». Це, я вам скажу, сумно. Давайте дивитися.
Він ціле життя усміхався широко до всіх навкруги. Позичав їм останні гроші, а сам не просив займи. А вони садили дерева зла на бідній його голові. І з часом горбилася спина під вагою дрімучих садів.
What happened with business in Germany?
This from this Habeck, from the Green Party, he makes the people crazy, you know? And you know, it's not only in Germany, everywhere the inflation go high and this. Now, this year was bad, 8 months or something was bad, bad.
8 months.
Now the last months, last 6 weeks comes up again, the people come and it's rolling again and this.
Серед всіх корчів, які ми сьогодні бачили, да, Mitsubishi більш-менш. І я так думаю, ну канал у нас автомобільний, а не може досить показувати одні корчі, правда? Треба показувати нормальні тачки. Так от, зараз поїдемо, тут недалеко є типу виставка автомобілів під музей, але це є і одночасно і продаж ексклюзивних, там, відновлених, відреставрованих, старих, нових автомобілів. Тобто я там по фотографіям бачив і нові, і старі тачки з цінниками. Тому зараз буде така рубрика «Автомобільна культура». Зараз заїдемо, подивимось, що там стоїть, які цікаві автомобілі, тому що багато з тих, що я бачив на фото, я не бачив вживу таких машин, і це досить цікаво.
Дивіться, яка тачка. Це електромобіль 1943 року, який їхав 28 км за годину, мав 11 коней і проїжджав на заряді 60 км. Правильно? Це більше, ніж деякі Nissan Leaf зараз. А вона важить, ну, я думаю, тонни дві. Прикол. Дуже мало людей, і кайф цього місця в тому, що через те, що тут дуже багато цих старих тачок, і плюс тут є СТОшка, де їх всіх реставрують, відновлюють, ремонтують. Дуже велика площа цього всього діла. Такий другий поверх. Тут машинки за склом, такі більш дорожчі. Або ті, що не влізли. Тут машинки такі за склом на другому поверсі стоять. Там взагалі є такі секретні автомобілі. Там стоїть Мерседес, якийсь самий-самий-самий новий, дуже якийсь лімітований. І кайф місця в тому, що тут присутній цей, знаєте, запах старих тачок, бензина. І їх багато. Дуже цікаво, дуже прикольно. Не знаю, скільки це все коштує. Можна тільки представляти. Але місце дуже-дуже цікаве. І головне, до речі, вхід безкоштовний. Кожен може прийти, подивитись зблизька на дуже, дуже, дуже цікаві машинки.
Так, ну що, як завжди, дорога довга. Приїхав я в ніч. Десь тут стоїть наш автовоз. Мушу вам щось показати, правда? От він. От він рідненький. От вони, наші биточки американські. Грузимось. Так, у нас завантажена Санта-Фешечка, Model X, Dodge Journey, Model S, Audi Q5. Це машинки, які ми забрали з Клайпеди. Автомобілі, які прибули з Сполучених Штатів, відправляються на розмитнення в місто Rivne. Догрузили Санта-Фешку. Автомобілі, які їдуть або на ремонт, і потім будуть віддаватись клієнтам, або адресною доставочкою по всій території України. Доставляються ось такі американські і биточки, не биточки. Щось там ціліше, щось має пошкодження. Отож, на сьогодні, напевно, все. Буду прощатись до наступного відео.